РязанцевОВ Олександр, студент групи КНТ 141. Дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація методів знешумлення медичних зображень за допомогою мультивейвлет перетворень». Керівник роботи Дубровін Валерій Іванович. Для початку розглянемо мету, предмет та об'єкт дослідження. Об'єктом дослідження є процес створення програмних засобів для реабілітації хворих. Предметом дослідження є методи знешумлення медичних зображень за допомогою мультивейвлет перетворень. Та метою роботи є створення програмного забезпечення для знешумлення медичних зображень за допомогою мультивейвлет перетворень. На слайді представлено порівняльну характеристику чотирьох основних методів знешумлення зображення. Розглянемо кожен метод окремо. Гаусове згладжування – це фільтрація з використанням гаусового ядра. Вона забезпечує низьку якість зображення після обробки та погано зберігає деталі, хоча має високу швидкість. Перевагою є простота реалізації, але головний недолік – це розмиття країв і втрата деталей. Медіанний фільтр. Він працює за принципом зміни пікселя на медіанне значення в околі. Якість середня, а збереження деталей краще, ніж у гаусовому фільтрі. Також має високу швидкість обробки. Головна перевага – добре справляється з імпульсним шумом, однак втрачає дрібні деталі і не підходить для нормального шуму. Вейвлет перетворення. Метод базується на розкладанні зображення на масштабні компоненти з пороговою обробкою, дає високу якість зображення, добре зберігає деталі, але має середню швидкість. Його перевага – це баланс між пригніченням шуму і збереженням деталей, а недолік – обмеженість одного вейвлета, який не охоплює всі особливості зображення. Мультивейвлет перетворення – це удосконалення попереднього методу, де використовуються множинні вейвлети з одночасною обробкою кількох каналів. Забезпечує дуже високу якість та високе збереження деталей, проте має середню швидкість. Його перевага – краще зберігає структуру, менше артефактів, але реалізація ускладнена і потребує ортогоналізації. Як висновок бачимо, прості методи, такі як гаусове згладжування, легко реалізуються, але дають низьку якість. В той час як вейвлет методи, особливо мультивейвлети, забезпечують кращі результати, але вимагають складнішої реалізації. Розберемо алгоритм знешумлення зображення. На слайді бачимо рисунок, на якому зображено блок-схему нашого алгоритму. На першому та другому кроці береться зображення, в нашому випадку це медичне томографічне зображення фантому голови, до якого додаються шумові компоненти, такі як гаусівський шум, для створення зашумленого зображення. Далі на зашумленому зображенні виконується попередня фільтрація для перетворення скалярних коефіцієнтів зображення у векторні коефіцієнти для мультивейвлет розкладання.
Після чого виконується розкладання попередньо відфільтрованого зображення за допомогою wavelet-перетворень. П'ятим кроком є використання порогової обробки. Вона використовується для видалення шуму з декомпонованого зображення. Далі, застосовуючи зворотнє мультихвильове перетворення до порогових коефіцієнтів, ми отримуємо деноміноване векторне вихідне зображення. Останнім кроком виконується постфільтрація на реконструйованому зображенні, щоб повернути коефіцієнти деномінованого зображення у скалярній формі. Розберемо порогову фільтрацію. Існує жорстка та м'яка порогова фільтрація. Жорстка порогова фільтрація вибирає коефіцієнти, що перевищують заданий поріг, а інші встановлює 0. Не справляється з видаленням великих коефіцієнтів шуму. Якщо коефіцієнт більший за поріг, то значення відноситься до оригінального пікселя. Якщо це шум, то ми його відкидаємо. М'яке порогове значення дає меншу похибку, ніж жорстке, і, як правило, є кращим за жорстке порогове значення. М'яке порогове значення зменшує коефіцієнти на поріг до нуля. А також існують різні варіанти wavelet порогових значень, їх розберемо далі. Серед wavelet порогових значень існують універсальний поріг, на слайді ми бачимо його формулу, де сігма – це стандартне відхилення шуму, n – обсяг вибірки. Модифікований універсальний поріг, який має два варіанти формул. Формулу також бачимо на слайді. Та новий універсальний поріг, його формула так само є на слайді. Наступним кроком розберемо параметри вимірювання якості знешумлення зображень. Трьома основними значеннями є середня квадратична похибка, відношення сигнал-шум та пікове співвідношення сигнал-шум. Розберемо кожну з них більш детально. Середня квадратична похибка, тобто MSE, показує, наскільки відновлення зображення відрізняється від оригіналу. Формулу бачимо на слайді, в якій M та N – це розміри зображень в пікселях, і оригінальне зображення, і штрих – апроксимована версія. Чим нижчий цей показник, тим краща якість відновлення. Відношення сигнал-шум або SNR. Цей показник дозволяє оцінити, скільки в зображенні корисної інформації порівняно з шумом. Вищий SNR означає кращу якість зображення. Пікове співвідношення сигнал-шум, абревіатура PSNR. Це ще один показник якості, який особливо часто використовують для зображень. Він базується на максимально можливому значенні пікселя. Для вибору мультивейвлету та порогового значення порівняємо результати вже проведених експериментів, аби дізнатися, який мультивейвлет та порогове значення краще використовувати. Дивлячись на порівняльну таблицю, бачимо, що кращим мультивейвлетом є мультивейвлет Чуї-Лянь в поєднанні з модифікованим універсальним порогом та префільтром повторних рядків. На цьому слайді представлено порівняльну таблицю між двома середовищами Python та MATLAB, які часто використовуються для обробки зображень та знешумлення.
Порівняння проведено за ключовими критеріями. Доступність. Python є безкоштовним і з відкритим вихідним кодом, що робить його більш доступним, в той час як MATLAB – комерційне середовище, яке потребує ліцензії. Бібліотеки для обробки зображень. Обидва середовища мають потужні інструменти. У Python це бібліотеки, такі як OpenCV, Scikit-Image, Pillow. MATLAB також має Image Processing Toolbox, який дуже зручний для науковців. Підтримка мультивейвлетів. В Python обмежена підтримка, але можлива через додаткові бібліотеки або ручна реалізація. В той час, коли в MATLAB хороша підтримка через Wavelet Toolbox, декілька вейвлетів, багаторівневі перетворення, або також через додаткову бібліотеку Multiwavelet Toolbox. Простота реалізації. Python потрібно більше налаштувань, частіше вручну налаштовується процес. MATLAB – зручний графічний інтерфейс та інтегровані функції для знешумлення. Візуалізація результатів. В Python потрібно підключати Matplotlib, CV2imshow тощо для візуалізації результатів. В той час як MATLAB має вбудовані засоби візуалізації, легко побудувати графіки та порівняти зображення. Ком'юніті та документація. Python має широке міжнародне співтовариство, безліч прикладів і документацію у відкритому доступі. MATLAB також має підтримку, але вона обмежена переважно академічним середовищем. Можливість інтеграції. Python легко інтегрується з іншими мовами, API, веб-інтерфейсами і так далі. MATLAB у цьому плані менш гнучкий. Для перевірки роботи нашої програми ми беремо три зображення та порівнюємо їх між собою. На цьому слайді ми бачимо порівняння оригінального та зашумленого зображення. Тут ми бачимо порівняння зашумленого та знешумленого зображень. Та на цьому слайді бачимо оригінал в порівнянні з знешумленим зображенням. Тут ми бачимо розрахунки трьох метрик, результати яких нас задовольняють. Висновок дипломної роботи та майбутнє застосування. У дипломному проєкті досліджено тему та реалізовано програму для знешумлення медичних зображень за допомогою мультивейвлет перетворень. В першу чергу було проведено дослідження предметної області, визначено основні функціональні вимоги, що в майбутньому дало нам можливості чітко поставити цілі проєкту. Для реалізації програми було обрано MATLAB як мову програмування. Середовищем розробки відповідно був обраний MATLAB. Були описані використані бібліотеки та представлений алгоритм роботи програми. Після всіх досліджень та розробки програмного забезпечення програма пройшла комплексне тестування, результати якого підтвердили правильну роботу програми. У цілому проведені дослідження та створення програми дозволили успішно досягти визначених цілей і виконати поставлені завдання. Майбутні розробки можуть запропонувати фільтри вищого порядку, зберігаючи корисні властивості нинішніх, що покращить їх ефективність у згладжуванні та стисненні зображень.
Також очікується поява мультихвильових систем із матрицями коефіцієнтів більшого розміру, що підвищить якість знебарвлення зображень. Дякую за увагу.